Друзі, ви на каналі Dacha T V. В минулих відео ви бачили, сім'я ця злетіла, напевно, давно вже, і завелась воскова міль. Як привести вулик до ладу, до сезону підготувати. Так, поїхали, друзі. Все покажу, що я роблю на пасіці. Так, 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 так. Все це ми знімаємо. Треба потихеньку, бо тут у нас сім'я. Так, заставна. Прибираємо її. Чудово заставна. Так. Беремо щіточку ось таку. Все щесати потрібно. Подивіться, личинки воскової молі. В'їдаються в дерево. В'їдаються в дерево, вони нам тут не потрібні. І вулик цей потрібно чудово почистити. Все почистити і підготувати до, до сезону. До нового сезону, де ми з цього вулика можемо взяти літрів сорок меду. Вірите мені чи ні? Так. Знімаємо корпус. Корпус знімаємо. Оп. Дно, подивіться. Оце все підмор. І не тільки підмор. І молі багато. Подивіться, це все нам потрібно почистити сусіду. Так. Тут також почистимо, дивіться, все забито. Рекомендую це робити зараз, не в сезон. В сезон колись вулики дно міняв, тут тільки засмалив, ставлю вулик, так бджоли, як на мене поналітали, відразу все чують, відчувають. Так, поїхали. Чудово, так. Випалимо все.
Все випалимо. Так, наш корпус. Чудовий вулик. Але бджоли в ньому десь злетіли. Корпус також пропрацьовуємо, аж поки прополіс. Подивіться, це все прополіс. На стіночках. Хай розплавляється. На прополісі дуже багато роблять ліків. Ми також зробили сімдесят відсотків, ой, сімдесят процентів для профілактики кожен день ми вживаємо. По дві каплі. Бачите, заплавляє, да? Чудово. Чудово. Прополісом пахне. Пахне прополісом. Все. Чудово. Беремо ось такі чистенькі рамочки і вставимо. І вставимо цей вулик. Так. Одна, да? Одна з цього вулика. Заставну поставимо. Можливо, ще одну заставну поставити. Прополісний холстик положити. І я думаю, ваші бджоли можуть сюди залетіти. Все чистимо. Воскова міль. Свіженькі рамочки біленькі. Воскова міль не заводиться. А от якщо темненькі рамочки, темні рамочки, це погано. Подивіться, навіть в подушці. Подушка приклеїлась воскова ця міль. Можливо, і всередині є, не знаю. Ну, ось так ми готуємо вулики до сезону. Якщо це не зробити, В сезон ви будете втрачати час. Потрібно займатися з бджолами, а ви це все робите. Зараз навощинимо, рамочки навощинимо. Ви бачили наше приміщення, так? Чудове приміщення. Будемо вощинити, збивати рамочки, готуватися до нового сезону. Зараз що ми зробимо? Дуже багато роботи. Оце все потрібно пройти. Все оце потрібно пройти, подивіться. Кожен вулик. Кожен вулик обробити, вставити свіжі рамочки, щоб в сезон вам було легше. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Чим ви зараз займаєтесь? Прокоментуйте. Ну, у мене на пасіці в цьому році вже десять сімей накрилося. Що буду наступного року робити, не знаю. Аби я не працював, я б примінив би такий метод. Роїння, хай би роїлись бджоли. Е, а можливо би, ну подивимося, зараз попробую так. Е, якщо буду встигати, щоб бджоли не ро-, не роїлися, буду ділити їх і двохматочне, е, дві матки буду в вулику тримати. Нижній корпус одна маточка, верхній корпус друга маточка. Ось так в мене зараз зимують. Я вам покажу. В минулому сезоні, хто був на нашому каналі, бачив. Оце в мене була трутовка сім'я. Я підсадив сюди, струсив всю бджолу. Чудова сім'я, перезимувала чудово. Але трутовочка. І от я її розділив. Розділив. Коли була трутовочка, струсив, е, помістив, дуже багато було бджоли, помістив частину рамок в другий корпус, частину в перший, і там, і там яйце було. І якось так вийшло, що в мене дві матки вийшло. І ось вони зимують. Зараз на зиму я роз-, роз'єднав їх. Оце одна сім'я, оце друга сім'я. Е, а в сезон вони були в одному вулику. Це перший раз таке в мене. Ну, в мене <laughs> якось вийшло. Е, двохматочне содержання бджол. Отак буває, друзі. Спробую ще цей метод в цьому році. Все просто. Все просто. Ось, наприклад, давайте я вам покажу. Можливо, ви собі приміните його. Ось, наприклад, у вас сім'я. Сім'я повна, повна. І вже сім'я хоче роїтися. Беремо, ставимо другий корпус, частину рамок сюди поміщаємо, сюди вощинки поставили, все, тут яйце є. Ну, положіть на перший час Е, розділіть плівку чи що, що-небудь. Все, виводиться тут маточка, якщо тут стара залишилась. Або навпаки, сюди пересаджуєте маточку. Все. Потягнули. Ну, краще для обльоту, щоб матка не повернулась сюди, до цієї, бо її вб'ють. Краще, може, льоточком розвернути в іншу сторону. Ну, то як вважаєте. Ну, я думаю, краще не розвертати, бо льотна бджола, коли ми такий метод примінимо, льотна бджола вся залишиться і вулик у вас буде працювати далі. Згодні зі мною? Так що спробуємо. Бджола роїться. Вже збирається роїтись. Дуже багато бджоли. Берете частину рамок, в другий корпус, плівкою натягнули, все. Двохматочне бджільництво. Дві матки в одному вулику. Так можна і три матки, і чотири матки, напевно. І п'ять. І у вас будуть ось такі е, багатоповерхові вулики. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, все це покажу, як я буду займатися бджільництвом в сезон. Все, друзі, до зустрічі.